Доброго ранку, Україно!
Доброго ранку, наші старанні, розумні та виховані гімназисти, мужні, доброзичливі та відповідальні батьки, винахідливі, творчі та незламні вчителі, шановні гості. Слава Україні! Саме зараз, у травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника.
Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте! Цю хвилину струнко лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Увага! Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Сьогодні ми говоримо слова вдячності нашим захисникам, які зараз боронять незалежність нашої держави для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти у своїй рідній Україні.
Бо найбільше щастя у мирному небі над головою, у спокійному сні, у можливості ходити до школи, у живому спілкуванні з однолітками.
У нас сьогодні плаче серце, і в скорботі схиляємо голови перед тими, хто віддав за нас з вами своє життя.
Тож давайте згадаємо та вшануємо пам'ять хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув в Україні, наших воїнів-захисників та невинних жертв цієї жахливої війни.
Цей день бентежний для всіх. І для батьків, які завжди хвилюються за своїх дітей, і для вчителів, які пишаються кожним із сьогоднішніх учнів, і для рідних, які завжди підтримують і допомагають у ці непрості часи.
Закінчився ще один навчальний рік. Попереду чудові літні канікули. А хто знає, що таке канікули?
А що таке канікули? Це літні дні барвисті, це час, коли нам ніколи хоча б на мить присісти, бо треба мчати босими навипередки з вітром, з густих лісів приносити горіхів повні відра. Це час у річці хлюпатись, підсмажувати спини і зранку в лузі слухати тонку струну бджолину.
Сьогодні дзвоник востаннє пролунає для наших найстарших учнів, дев'ятикласників, випускників 2024 року.
Ви, гімназисти, пам'ятайте, що неповторний кожен з вас, у світ широкий двері відкривайте й з любов'ю згадуйте про нас.
Слово для привітання надається директору гімназії Оксані Сергіївні Майстренко.
Ось ви вже і дорослі, наші улюблені дітки. За спиною яскраві та насичені подіями шкільні роки. А попереду не менше захоплююча пора з новими знайомствами, знаннями і відкриттями. Будьте успішні, енергійні, позитивні, вмійте долати будь-які труднощі і домагайтеся всього, чого забажаєте. Любіть свою батьківщину і свій народ. Пам'ятайте, що без цього ви не зможете жити повнокровним життям. Я думаю, у кожного з вас уже є свої плани на майбутнє і своя мрія. Але щоб здійснити ці плани, щоб зробити свою мрію реальністю, вам знадобиться терпіння, сміливість, сильна воля. Вам зустрінуться на шляху й перепони спокуси. Не шукайте легких шляхів. Якщо поставили перед собою мету, йдіть до неї наполегливо. Вчіться долати перешкоди, не відступайте. У житті кожної людини бувають і невдачі, і розочарування. Але один, здається, опускає руки, а інший загартовується в боротьбі. Тільки сильні духом здатні досягати поставленої мети. Але йдучи до своєї мети, розвиваючи волю і завзяття, не втрачайте доброти й оптимізму. Не скупіться на милість, ніжність, добре слово, добре ставлення до оточуючих. А ми, ваші вчителі, так само, як і ваші батьки, завжди будемо цікавитися вашими успіхами в житті, тому що ваші успіхи – це і наші успіхи, і наші досягнення. Пам'ятайте, що двері школи завжди відкриті для вас. Успіхів вам і величезного людського щастя! У добру путь, дорогі випускники!
Ну от і все. Закінчились уроки, і перед вами зараз 100 доріг. Ви зробите останні кроки і свій шкільний покинете поріг. Уже назавжди. Ви повиростали, а тут дитинство вашого пора. Цієї миті ми усі чекали. Та в школі все для вас було мов гра. Тут сміх і радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття, і сподівання чисті, і надії, і світлі роки вашого життя. А далі в кожного уже своя стежина, свій вибір, доля і свої путі. Та в серці школа лишиться єдина, її ви не забудете в житті. Бо тут весь світ цікавий пізнавали, дружити вчились, жити між людьми. Тут душі клени листячком шептали, росли в теплі, в добру й в любові ви. Прийшла пора з гніздечка відлітати. Прийміть слова від ваших вчителів. Ми хочемо сьогодні вам сказати, що ви найкращі учні на землі.
Випускники, вас зараз привітає надія школи, наші першачки.
Вітаю випускників із закінченням школи. Бажаю удачі і мирного неба. Учень першого класу Максим Селдень.
Щастя, радості бажаємо, а вам стелиться дорога, повна радості пригод і любові нагород.
Шановні учні 9 класу, бажаю миру та щастя.
Дорогі випускники, бажаю вам відпочити влітку та не забирати шкільних друзів.
Дорогі випускники, я Кароліна, я навчаюсь в першому класі. Колись ви були маленькі, як я. Зараз ви великі. Вас чекає доросле життя. Я вам побажаю успіхів, здоров'я і доброго миру.
Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя і зла.
Для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру. Скінчилася війна, мрія нині наша одна.
Відчувала біль, люди за сотні миль, плакала дощем, вірила, ще прийде день без війни. Чутлива і тонка, юна моя душа, в ній живуть Вільні легкі проліски весни, кожна пташка то є мрія, то є моя небесна крила. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід то є два крила однієї волі. Мій дивовижний птах, не в чужих руках, йому до снаги зняти ланцюги, забувши горя втрат. Дерева гнуть вітри, землю клюють орли, та він все одно розгорне крило, вмить подолавши страх. І полине небо синє, ясне сонце повернути в Україну. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід то є два крила однієї волі. Хоч гримлять навколо грози, ти лети до зграї, вільна, щоб не лились більше сльози матерів небеснокрилих. Хай зникає чорне пір'я з наших полонин чарівних. Я тебе благаю щиро, поверни нам сяйво миру. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід то є два крила однієї волі. Встань і лети, мій блакитний птах, в золотому полі захід
До слова запрошуються випускники.
Це, мабуть, якесь чарівне перетворення. Всі дівчата у нас красуні та розумниці. Пацани у нас розважні та серйозні всі, але все одно погратися їм хочеться.
Ранку ми колись приходили до школи, в рюкзаках книжки і зошити були. Дзвонили з урок, з нетерпінням ми чекали, а лунав дзвінок, і всі просились вийти у шкільний садок.
Найприємніше для нас було під час навчання. Що дівчата, що хлоп'ята, що, що, що. Це перерва, це перерва. Без неї навчання жах. Всі кричать і бігають, в їдальні щось там снідають, перевіряють чат.
А тепер наш вчитель через зуми нас навчає. Дзвоник не дзвенить, і тиша віртуальна в нас висить. В Х'юмані завдання ми щоночі надсилаємо. Дивно це звучить, та хочемо до школи ми ходить.
Ох ці зуми, ох ці зуми, а без них навчатись як? Достуму чекаємо, звук ми вимикаємо, і кожен ранок так.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що нас любили й розуміли, спасибі, дорогі учителі.
Будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви нас вчили. Свій край безмежно і віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
А вам, молодшим, школу залишаєм. Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаєм. Гарячим серцем навчання любіть.
Подякувати хочу щиро від нас усіх учителям і побажати хочу мира, здоров'я й щастя усім вам.
Ви непомітно вчили нас добру, порядку, кожен раз і скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпили, за ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам без ліку, спасибі ніжне і велике.
Ми маленькими були, розуміли мало, кожен ранок на дворі вчителька зустрічала, а тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Промайнуло стільки днів, і весна настала, непомітно з малюків ми повиростали, а тепер усі ми, Як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Нас чекає стільки див, і шляхів багато, тільки рідних вчителів буде пам'ятати. А тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили й дружно, і щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб країна розквітала, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно. За волю, за мир, за країну. Героям слава! Слава Україні!
Музичний подарунок всім вчителям і працівникам школи від лауреата міжнародного відкритого фестивалю імені Кароля Шимановського, учениці 5 А класу Грищенко Анастасії.
На нашому святі присутні ще одні випускники, які сьогодні прощаються з початковою школою.
Знайомтесь, цікавий, веселий, дружній, позитивний, пустотливий, галасливий, допитливий, найкращий четвертий клас.
Увага, увага! Учні четвертого класу, йдучи до середньої школи, урочисто обіцяють.
Обіцяємо підключатися на перший урок з очима, що горять від допитливості.
Обіцяємо з апетитом поглинати всі знання і переварювати їх до кінця.
Обіцяємо підтримувати вогонь любові та поваги до вчителів.
Обіцяємо не доводити батьків до температури кипіння 100 градусів.
Обіцяємо виконувати всі настанови своєї першої вчительки.
Обіцяємо дотримуватися правил академічної доброчесності.
Обіцяємо з гідністю донести високе звання учнів Харківської гімназії 22 до закінчення навчання.
Право дати останній дзвоник у 2023-2024 навчальному році надається
дипломанту першого ступеню Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань» учениці 4 класу Безпалій Антоніні та учню 9 класу Дубініну Роману. Бажаємо здоров'я всім і сили, щоб на канікулах змужніли, відпочили. Ще зичимо не знати вам печалі, щоб все було чудово влітку з вами.
Хай буде мирним небо наше і щасливим майбуття. Тільки так, а не інакше. Тільки так, а не інакше. Благаю Бога я.
Урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, оголошуємо закритою.